У Лозовій перериють площу біля міського палацу культури. Навпроти центрального входу тепловики замінять стару трубу, яка не витримала випробування і потекла. Минулого тижня комунальники планували відремонтувати теплотрасу без розкопок. Хотіли вкладати нову трубу всередину старої, але, розпочавши роботу, з'ясували, що риття не оминути. Подробиці знає Анна Красноперова.
Тепло до міського палацу культури постачала сорокарічна труба. Під час гідравлічних випробувань вона не витримала тиску і потекла. До холодів комунальники мають замінити п'ятдесят метрів теплотраси.
Ну, надеемся, что эта команда, которая сейчас работает, она очень квалифицированная, очень активная, и ну, пока все идет хорошо по плану, а дальше посмотрим. Ну, пообещали, что с теплом будем.
Сьогодні, третього жовтня, тепловики почали рити котлован. Під плитами навпроти центрального входу вони натрапили на асфальт та будівельне сміття. Тепер комунальники узгоджують із тими, хто будував палац культури, як вирити ділянку для заміни труби. Начальниця Лозівської культури Алла Михайлова сподівається, що нещастя з трубопроводом допоможе оновити площу, замінити застарілу і місцями аварійну плитку.
Может быть, все-таки мы найдем какие-то средства для того, чтобы облагородить эту ситуацию. Возможно, это будет в комплексе, возможно, это будет вместе э, с фонтанными э, местами, которые у нас есть в- здесь на площадке. Возможно, это будет какая-то тротуарная плитка, возможно, еще что-то более современное.
Але зараз актуальніше питання – зробити теплотрасу до холодів, наголошує Алла Михайлова.